Макрон, Макрон, наш герой Макрон. Е, всі, всі такі радісні на, на каналах, там Макрон, такий герой, такий там е, помічник Україні, е, в- в- веде війська, допоможе зброєю. А ніхто не задає свої питання, чому раптом Макрон такий став, е, такий став сміливий, такий став е, за Україну, е, рветься, рветься захищати Україну. Ніхто собі не задає це питання, ні. Так я вам відповім. Справа в тому, що е, інтереси Франції є по багатьох континентах, в тому числі і в Африці. А в, Афри... в Африці, е, як ви знаєте, є і ці приватні, м, ці ча- приватні компанії військові, які, ну, звичайно, з Рашки. А Рашка наступає зараз їм на, на п'ятки, тому, тому Мак- Макрон зашевелився. Там же інтереси Франції, розумієте, там золото, алмази і, і інші там копалини є, за, за які борються багато країн. Тому не, не будьте такими наївними, тому що на, на телеканалах все нам допомагають, все, все класно, все супер. Макрон наш герой. Е, Тепер нам зразу е, допоможуть виграти війну і так далі. До, до чого це е, я говорю і що з- потрібно зроб- зробити висновки? Висновки потрібно зробити з того, що самій Україні потрібно бути економічною стабільною, економічною сильною і в військовому плані е, такою м- м- мощною країною, а не, не чекати всяких Макронів і, і цих самих, і лідерів інших країн. Ви згадаєте, як е, Макрон раніше, да, він там теж бачив, бачив е, е, мир в очах Путіна, е, Росію не треба там дратувати, потрібно з нею там говорити і так далі. А як тільки французам е, почали там їхньому легіону в Африці наступати на п'ятки і реальні бої- бойові зіт- зіткнення там вже давно, е, боротьба за ресурси. Все, Макрон уже хоче їх посунути, тому що, ну, відволікти, ви розумієте, перетягнути сюди Рашку на, на цей фронт бойових дій, щоб вони убралися звідти з Африки. А всі такі: Макрон, Макрон герой, Ма- Макрон класний чувак. Тому робіть е, висновки і ана- аналізуйте трохи. Це е, по-перше. А по-друге, звичайно, нам самим треба бути такою м- мощною державою у всіх відношеннях. Наші люди просто ві- вірять кар- картинці. Карти, кар- картинка в новинах, все, все супер класно і так далі. Все буде добре. Та ніхто там не буде пектися за Україну, крім нас самих. От і все.